Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч в українській прем'єр-лізі. Львівський Рух у себе вдома на арені Львів. Команда приймає київське Динамо Олександра Шовковського 2-0. Кияни перемагають. Голи Владислава Ваната та Віталія Буяльського принесли киянам перемогу. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо так говорити то по порядку. Розпочинаємо ми зі стартових складів все обговорювати. Пономарьов, головний тренер Руха, 3-1-4-2. Стартова розстановка у Руха, Лідвій у воротах, Дідик, Холод, Слюбік, трійка центральних захисників, Підгурський, центральний опорний півзахисник, Притула Роман, центральні атакувальні півзахисники, Пастух, Кітела, Діл як латералі, Карабін, Клімчук у нападі. Це стартова розстановка львівської команди Рух. Динамо Київ 4-4-2. Стартова розстановка у київського Динамо. Руслан Нещерет у воротах, Міхавко, Денис Попов. Пара центральних захисників. Караваєв, Дубінчак по флангах. Коля Шапаренко, Михайленко, півзахисники. Кабаєв, Андрій Ярмоленко також діяли як півзахисники. Ось дуже активно до атак підключалися Андрій Ярмоленко та Кабаєв. І дуже активно відпрацьовували у захисті, коли це потрібно було, да? І Віталій Буяльський з Владиславом Ванатом у нападі. Це стартова розстановка київського Динамо. Друзі, давайте говорити безпосередньо про сам футбол. Ну що ж, кияни дуже активно справді розпочинають. Команда Олександра Шовковського. Дуже здорово кияни справді розпочали цей матч. Заволоділи більше м'ячем, справді володіли кияни, да? Заволоділи територіальною перевагою. Ну і ось вона 11-та хвилина матчу. Кияни дуже хороші, справді, друзі, комбінації проводять кияни. Просто геніальна комбінація вибудовується у футболістів київського Динамо. Віталій Буяльський! Який же геніальний пас Віталія Буяльського. Владислав Ванат, вихід 1 на 1. Владислав Ванат б'є і забиває гол. Владислав Ванат, 11-та хвилина матчу. Владислав Ванат забиває гол. Пробиває Владислав Ванат в ближній кут, але я би, друзі, виділяв би геніальний пас Віталія Буяльського. Друзі, це було просто геніально! Просто геніальний пас Віталія Буяльського! Віталій Буяльський виводить Владислава Ваната 1 на 1, а Владислав Ванат свій шанс реалізував. 1-0 кияни! 1-0 кияни! Виходять уперед. І дуже важливий м'яч забиває Динамо Київ. Після забитого м'яча, в цілому, друзі, я вам хочу сказати, що Рух дуже добра команда з Львова зіграла.
У команди Пономаренка, в принципі, непогані були і атаки. І, в принципі, взагалі, якщо так глобальний брати взагалі весь матч глобально, да, у Динамо Київ була перевага, але не така то та й велика. І, в принципі, в Руха, я вам хочу так, друзі, сказати. Моменти, я вам хочу сказати, в Руха були. Але просто не вдалося львів'янам їх реалізувати. Просто-напросто львів'янам їх не вдалося реалізувати. Віталій Буяльський на 30-й хвилині подвоїть перевагу київського Динамо. Дуже хороша атака у Динамо проходить по лівому флангу. Андрій Ярмоленко віддає передачу на Колю Шапаренко, Коля Шапаренко випереджає вратаря, робить скидку на Андрія Ярмоленко. Андрій Ярмоленко, подача до штрафного майданчика, Буяльський! Пробиває Віталій Буяльський, воротар львівського Руха. М'яч вибиває, але м'яч лінію воріт пересікає. Це гол 2-0. Віталій Буяльський на 30-й хвилині оформлює гол плюс пас. І подвоює перевагу своєї команди Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко записує до свого пасива гольову передачу, а Віталій Буяльський записує гол і плюс пас. Гол плюс пас від Віталія Буяльського. Цьому, друзі, перша 45 хвилинка завершується. У другому таймі Тлумак, Рябов, Едсон вийдуть, відповідно, команди Руха. Друзі, в Руха вийде Калінець, ось, відповідно, і Алмазбеков. У Динамо Київ вийде Олександр Піхальонок, Біловаров, Геррера, Валентин Рубчинський та Назарій Волошин. Ведуть у київського Динамо кияни у другому таймі, да, в принципі, я хочу сказати, друзі, футбол був доволі таки цікавий. І в Руха були непогані, в принципі, моменти, але не вдалося їх реалізувати. І кияни мали нагоди, щоб третій м'яч забивати. Але ні киянам, ні львів'янам більше забити в кінці кінців не вдається. Нікому більше не вдалося забити, хоча, в принципі, в Руха там були моменти, щоб зробити рахунок 1-2. Ось, але Рух ці моменти не реалізував. Ну, в принципі, кияни могли забивати третій. А так, в принципі, я вам хочу сказати, друзі, хороший цікавий футбол, інтрига цього матчу вона трималася до останніх хвилин. Знаєте, друзі, якщо підводити такий підсумок цього матчу, взагалі, друзі, давайте вам статистику зараз продиктую. Дивіться, 12-11 це в нас удари по воротах. Перевага у київського Динамо. Да, перевага у Динамо, але невеличка, ну, на один удар лише більше, да? З ударами в площину взагалі 5-5, тут взагалі повний баланс, да?
За володіння м'ячем 37 на 63 перевага була у київського «Динамо», тобто кияни були більше на м'ячі. Ось, але да, володіння 63 на 37. Ну, в принципі, я вам хочу сказати, що у Руха також були непогані моменти. І навіть незважаючи на те, що львів'яни контролювали 37% контролю, да, було в Руха. Але львів'яни за моментом уж точно киянам не поступалися. Я вам, друзі, кажу, у Руха там були хороші нагоди, щоб зробити рахунок 1-2. Ось, але цей момент і Рух не реалізував. За кодом також 5-4 перевагу «Динамо», але знов-таки невеличка. Тобто, якщо брати такий підсумок цього матчу, то в принципі я вважаю, що да, кияни награли на перемогу. Кияни все-таки глобально, але все-таки Рух, я вважаю, все-таки переграли. Тобто глобально, на мою думку, Динамо Київ Рух переграла команда Олександра Шовковського. Але думаю, що Рух на гол награв. Думаю, що Рух на гол то награв. Ось, справді команда з Львова, в принципі, непогані моменти мала. Але в цілому я вважаю, що київське «Динамо» перемагає абсолютно по ділу. І, відповідно, гол Владислава Ваната та гол Віталія Буяльського принесли киянам перемогу. А якщо, друзі, до речі, обирати найкращого футболіста цього матча, то, звичайно, що я би обрав би Віталія Буяльського. Віталій Буяльський зробив гол плюс пас, провів на футбольному полі 69 хвилин. Ось цей геніальний пас Віталія Буяльського, коли там Владислав Ванат забив гол. Це просто якийсь пас вищого класа. Друзі, я просто в захваті. Що це було за передача від Віталія Буяльського? Ну це просто було геніально! Це просто геніально! А не передача від Віталія Буяльського. І справді Віталій Буяльський великий молодець. Ну і Владислав Ванат реалізував. Пробив точно в ближній кут. Ну і Андрій Монк також дуже хорошу подачу зробив на 30-й хвилині. І Віталій Буяльський. Віталій Буяльський замкнув 2-0. І Віталій Буяльський, відповідно, на мою думку, найкращий футболіст даного поєдинку. Ось. Але в цілому, друзі, футболісти Руха молодці. Я ж кажу, команда билась достойно. На мою думку, Рух на гол да й награв. Ось. Тому Рух, браво! Браво команді Рух! Просто браво! Гідний бій команда дала киянам. Ну і кияни! Браво, кияни, браво! Кияни здобувають дуже важливу перемогу для себе. Ну і кияни йдуть до титула. І ще один крок зробила команда Олександра Шовковського. 54-й набраний пункт має київське «Динамо». На 4 залікових пункта кияни випереджають Олександрію.
І на 10 залікових очка команда випереджає Шахтар Донецьк. Ну, справедливості раді, у Шахтаря ще й гра в запасі. Але в будь-якому випадку кияни йдуть до титула. Що, друзі, казати про Рух, то львів'яни залишаються дев'ятими. 26 пунктів у львівської команди у пасиві залишається. Усіх уболівальників київського «Динамо» я хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Руха, не засмучуйтеся. Рух молодці. Рух молодці. Команда показала хороший футбол. В принципі, як і київський «Динамо». Взагалі, хороший футбол. Ось чесно, друзі, вам кажу, футбол був хорошим. Дякуємо за увагу, друзі. Бажаємо тільки добра, щастя. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Побажаємо київському «Динамо» всього найкращого, Руху побажаємо добра. І вам, друзі, також бажаю щастя, найголовніше, да? Ось, тому, друзі, усім до побачення. Бережіть себе. Усім до нових зустрічей. Будьте щасливими.